Доброго здоров'я, колеги! Щиро вітаю, шановне товариство. Слава Україні! Героям слава! Оце, хлопчики і дівчатка, отака е, проблемка у мене виникла. Інтрижка. Я чекав посилку від Ярослава Івановича Мухи, свого друга, і Наталки Олександрівни Мухів. Вони мали мені прислати посилочку з маточками, обіцяли. Колись я поскаржився, що в мене там дворняги, таке вже пішло зброд. А Ярослав Іванович каже, так я тобі пришлю маточок. Ну ладно. А тепер оце прийшла посилочка. Ну, посилка, інтрига в чому? Що посилка явно, що тут не тільки маточки. Посилка доволі об'ємна. Оце моя дружина Марися тільки що приїхала, привезла цю посилочку. Подивимося, що тут є. Це дуже цікава історія. Дуже цікава історія. Ага, от що.
А ну, заглянемо.
Та заглянемо. Це ж тут, Марись, ти бачиш, що тут робиться?
Оп.
Тут е, карпатський мед мені друг прислав. Оце відерце одне. Це відерце одне, оце відерце ще одне.
Цікаво, спробуємо карпатський мед. Бо у нас цього року сам соняшник.
О, а оце маточки. Оце якраз основна частина цієї посилки. Оце маточки. Так, ну, я, мабуть, відразу, де мої очі, відразу подивлюся отут. І що ми маємо? О, маточки.
А ну як?
Маточки мічені.
О, о, отак. Не... О, щоб ми бачили.
Так, мені ж прийшло раз, два, три, чотири, п'ять маточок прийшло. Отак, це я е, голубі міточки.
З голубенькими мітками.
Ці позначки мені... Ага, ось паспорт.
Все як положено.
Паспорт маточки.
Так, ну це... Так, значить, кладу поки що маточок тут. Хай. Мені ж цікаво далі, там ще щось. Якесь ущільнення тут. Ух ти! Ух ти, нічого собі.
Ого!
Нічого собі. Оце,
Оце рамка.
оце рамка. Це сто сорок п'ята рамка стільникового меду. Отака от красота.
Оце.
А ну-ка давай, покажи отак на подсвіт. О, яка тільки красота. Це, оце справжній карпатський мед. Марви, Марись.
Як для наших рамок. А ну, а даже цікаво положити рядом нашу рамочку поставити, щоб є у нас тут чуть-чуть.
Марись. Ну, у нас альпійська рамочка.
Ні, понятно, просто щоб воно, бо в руках масштаби непонятні. Це вообще, я такого ще не бачила. Повністю запечатана. Ай, яка гарна.
У пупирчату плівочку, а це тепер е, харчовий стрейч ще тут.
Угу.
От.
Яка краса.
Оце рамочка. Так, це ж ще не все. Оце я достаю, дивися. Ще таке саме.
О, ще одна. Оце рамочка.
Це Наталка Олександрівна вислала посилочку. І вона що передбачає? Що одна рамочка буде індивідуальна твоя. О, яка красота!
Ой, які гарні.
Це казка якась, це якась казка, отака от.
І так гарно запечатані всі прям від брусочка до брусочка. Ай,
Оце, оце карпатський мед справжній.
краса.
Оце що ми маємо. Так. Ну що?
Ні, ну мені ж таке цікаво поставити рядом нашу рамку.
Дивися, дивися, я ось приніс. Е, спеціально приніс для порівняння аль...
О, цікаво просто, щоб ря- рядом поставити.
альпійська рамочка. Це е, суш, яка зберігається, е, вже викачані рамочки. Оце альпійська рамочка, а оце сто сорок п'ята. Ну, отак, якщо покласти.
О, ну масштаби. Я, м, якось отак.
А тут як не поклади, воно ж видно.
Ні, ну не, не видно вообще нічого не видно. Щоб їх. О, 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 о. <laughs>
Оце отаке диво ми маємо.
Великанша по сравнению з нашими.
Да, у порівнянні з нашими рамочками це Здоровенні такі.
Так головне, що всі залиті, всі такі гарні.
Так, ну я пропоную що? Це все так. Давай ми зараз одну рамочку зразу. Мені кортить просто спробувати.
Та, ну, спробуємо. Це ж треба на кухню мисочку.
А, ну нехай. Так, тоді, значить, ух, а це...
Да, там і етикеточка теж є. Погано видно за этой, за упаковкою.
А я зараз упаковку цю зніму. Екомед.
О.
Мед поліфлорний.
Липа різнотрав'я. Замечательно. Посмакуємо липою. У нас нема в цьому році липи.
Так, на сонечко ось. нуль п'ять літра, нуль сім кілограма. Липа різнотрав'я. Прикарпаття. Екомед. Так ти ж подивись, який він е, у нас, щоб був рідкий мед е, в нашій місцевості, це тільки може бути липа або навесні акація.
Акація.
Так.
Ну, то якщо повезе.
Якщо повезе, ну акація це така е, примхлива особа, що вона дуже рідко буває у нас. То вимерзне, то е, висуше. А щоб урожай був на липу і на акацію, це ніколи такого не було. Що... Ну, оце ось така. Отакі от чудові, чудові відерця.
Краса буде нам посмакувати.
Посмакуємо. Так, ну все, тут ми посилку все передивилися. Там далі залишається упаковка, ущільнення. Так, тепер, значить, розберемося з маточками. Ну, тепер я з ними буду займатися окремо.
Активні всі.
Да, всі
Такі. Надо.
бігають жваво так активно. Значить, тепер я вже конкретно буду займатися підсадкою цих маточок.
Перед цим я спеціально подивився ролик Ярослава Івановича Мухи, як він підсаджує маточок. І буду враховувати його рекомендації при підсадці зараз своїх. Перше, що я зроблю, повидаляю супроводжуючих бджіл звідси, з кожної кліточки. А як вже видалю бджіл, то потім видалю старих маток у вуликах і буду зразу підсаджувати. Цей процес ми покажемо зразу. Оце я дістаю рамочки. Е, шукаю стару маточку. Тепер ставимо кліточку якраз між рамками. Отак, між рамками поставили кліточку, і хай вона тепер приживається. Живи, маточка, живи. Це була дуже зла сім'я, і я вже давно хотів поміняти тут маточку. Ну, а тепер наступну маточку шукаємо стару. Оце ми зараз будемо підставляти крайню п'яту маточку, яка прийшла від Ярослава Івановича Мухи. Значить, все у нас, вся ця операція пройшла благополучно, нормально, за виключенням того, що бджілкам, за виключенням того, що бджілкам не дуже сподобались мої маніпуляції. Оці всі руки е, викусали так, як не за весь сезон. Прийшлося розтопити отого паровозика. І без димаря не вийшло нічого. От. Ну, зараз на сьогодні, що нам залишається? Це я трішечки роздвину, розсуну рамочки. Залишається поставити крайню кліточку. Крайню кліточку ми ставимо. От. І на сьогодні все.
Закриваємо вулика. Якщо благополучно, будемо тут дивитися через, е, е, через тиждень будемо дивитися на результат. Я не буду випробовувати долю. Наостанок, що я хотів сказати і що підкреслити. Ярослав Іванович, друже мій Ярослав Іванович, вам велика подяка вам, вашій бригаді, Наталії Олександрівні, вам, Ярославу Івановичу, за отакий от щедрий подарунок. От, Натальці Олександрівні за те, що вона турбувалася посилочкою, опікувалася, переслала нам. І взагалі за гарний такий подарунок меду. Це для нас просто така, як нечувана, не,
Неочікувано.
неочікувана така от приємність. От, ну, на цьому ми будемо і завершувати. Отака дружба між медяниками і мухами, вона дає свої прекрасні результати. Я цим е, горжуся, і це мені дуже до вподоби. Так що до нових зустрічей. Тепер алаверди за нами.